Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 21 липня 2025 рік. І сьогодні мене запитували, якими добривами я користуюся. Я вам покажу. А перед цим пройдемося по садочку, іменно в моєму зимовому саду, які дерева ростуть у мене в відкритому ґрунті. І подивимося, в якому вони стані. І трішки я вам розповім, коли, як і чим я підживлюю. Всі дерева в хорошому стані. Був з'явився кліщ, але я вчасно його оприскала, тому все добре з ними. Я хочу вам показати, що я, мабуть, у лютому місяці дивилася, як у дівчат, у всіх в теплицях почали розвиток свої рослини, вони активно йшли в ріст, а мої все сиділи. Сиділи, нема ні приростів, нічого. Але я вам хочу сказати, кожній рослині у нас у всіх різні умови, і кожній рослині є свій час. У мене всі вони, ці, що дали хоч по одному плодику, відквітли набагато пізніше, ніж у других, можна сказати, навіть у Києві, у Київській області, де дівчатка там показували, Оксаночка показувала свій сад, дуже рано розпочалася вегетація рослин. І я чого думала, що в нас набагато тепліше, і вони раніше будуть все-таки йти в ріст, але ні, у мене вони пізніше набагато розпочали свій шлях у цьому році розвитку. Іменно цвітіння, прирости, це все було вже трошки пізніше. От на лунаріо є деякі плоди він зав'язав, але вони все-таки обпадають. Залишив він дуже мало, але в цьому році рослини дуже-дуже пішли в активний ріст. У мене дуже вони високі стали, і вже такі дебрі, хащі. І я розумію, що рослини тільки дійшли до пам'яті. Після тої пересадки, як з горшка їх висадили, от в такі я туби висаджувала. Тому в цьому році, мабуть, дуже активно росте коріння і нарощується отака зелена маса. Листя дуже гарні, і вони гарно в ріст ідуть, і потрібно знову їх обрізати. І я буду це робити, можливо, комусь потрібні будуть живці, то хто в мене на каналі, ви знаєте, які в мене є рослини, Я, може, коротеньке відео ще зніму вам окремо по лімонах, окремо по мандаринах і окремо по апельсинах. У мене не так їх багато сортів, але вони є. І якщо вони будуть гарно плодоносити, то мені взагалі достатньо цих рослин, які в мене ростуть іменно в зимовому садочку, тому що місця для всіх, ну, не напасешся тут. І достроювати ми прифронтовий город, тому планів таких немає. Не відомо, що воно буде далі. Це лімончик Фрагола, вона квітла майже вже, мабуть, десь у червні місяці на початку. Але дерево, я вам вже сказала, он вже доходить ріст прям до потолка. Також сіракузана, от лімон, вже вперся я його обрізала вже раза два, мабуть, укорочувала оці гілочки. Ну, дуже гарно він росте і знову потрібно буде його укорочувати. І гілки я трошки нагинаю так вбік, стараюся їх підв'язати, прив'язати, тому що на прямостоячих гілках плоди ну, можуть зав'язуватися, але набагато гірше. Ну, подивимося на слідуючий рік, як іменно ці дерева вже будуть квітнути і як вони зав'яжуть плоди. Ще й не дуже сприятливі умови в цьому році були. Погода така у нас, що дуже холодно було, то сонце пригрівало, їм жарко було, потім вони починали страждати від того, що знову холодно, то ми топили, то не топили. В общем, рослини получали, мабуть, не один такий стрес і чималенький. Тому от лайм, ну, є зав'язі, може 5 там плодів, може, до десятка висить, але і того, мабуть, менше. На лімонах також на кожному дереві десь по кілька плодиків там висить. Я вже говорила, що менше, ніж у минулому році. В цьому році, але і в минулому також дуже гарний врожай дала маракуя, і її дуже багато зав'язано, плоди дуже великі. От я вам показую свою маракую. Це маракуя Фредерік. Вона на вулиці рости не може, тому що це тільки теплолюбива рослина. І вона вся от по таких лампочках, дуже гарно вони нав'язалися, і дуже їх багато. І вона от по всій цій ліані є плоди. Я от вам знімаю і показую, що плодів дуже багато.
Гарна рослина, і по всій рослині висять плодики. Я її обрізаю, маракую, постійно, тому що от тільки йдуть отакі молоді гілячки. І я сікатором беру їх, укорочую. А якщо воно, дивлюся, з пазухи там відросло сантиметра 20-30, то я її зовсім обрізаю. Цитрон рука буде також цвів він дуже-дуже пізно, але на моїх прививках, от я Шаста Голд, дивлюся, що у неї з'явився плодик є тут. Я навіть не бачила, коли він відквіт і зав'язав. Подивимося, якщо він не скине, рослина в активному рості, також нарощує дуже гарну масу зелену, і гілочок дуже багато. В рост хорошо вони пішли, на ній дуже багато прививок, але вони всі-всі до єдиної розвиваються непогано. Дерево мощне, і я думаю, що, можливо, і виносить всі оці гілки, виростить, а потім буде непоганий врожай. Ну, це буде в майбутньому. Це ці деревця, що я посадила в цьому році. Вони зайняли тільки місце. І це кумкват, він непогано себе почуває. Це кумкват Нордман, він маленький ще, але я думаю, що ріст наче непоганий у нього. Він навіть ось плодики зав'язав, але він заквіт, і я квіточки пообривала, ставила одну чи дві для того, щоб він переключився на ріст. А плоди поки що мене не цікавлять. Така ж ситуація із мандарином Ковановаси, але він зав'язав один плодик. Я не знаю, чи він його залишить, чи ні. Я не обривала. Він проквіт. І дивлюся, що от непогано, і він навіть от знову пішов, дає прирости, пішов в ріст. І плід, якщо виносить, то хай виношує, бо він уже все-таки у відкритому ґрунті. Але я думаю, що такі рослини, вони знову ж займуться своїм корінням і будуть нарощувати активну масу, тому що в них поживних речовин хватає. І плюс я підживлюю. Буває раз у місяць, а буває раз у 2 місяці. І зараз я вам покажу, якими я користуюся добривами і як я їх подаю рослинам.
Ще от мандарин мій, це грузинський, він, я вам показувала, він ну, весною майже от спав і не просинався. Ну, що-то я переживала за рослини, що у всіх розвиток іде їх, а у мене ну ніяк вони. Але він відквіт і зав'язав ось один плодик, і десь ще я один бачила. Ну, може, є ось. <clears throat> І ще один. От він вирощує два плода, але знову ж я хочу повторитися, що іде нарощування дуже велике, великі гілки йдуть, і активно знову йде прирости. Він гарно пішов в рост. Ну, це мій також лімон солодкий ванілья, в дуже хорошому рості. І тут прививочки, це дерево сад, це от Вашингтон Невел прекрасно росте. І навіть от Ковано Васе пішов в ріст, і там мій он також це Клементін. Він сорт, я не знаю назву його, бо я його купувала ще дуже давно на складі у якомусь квітковому. Тому деревина у мене пропала, а я все-таки успіла його привити, прививочку зробити, він пішов гарно в рост. Ну, от це такі по саду на даний момент дерева гарно розвиваються, і переходимо до добрив. От стоїть взвод у мене добрив. Це все в мене в великих бутилках. Ось я хочу показати, що 1,2 літра. Тут у мене гумати. От розконцентрат, формули на них написані. Тут от формула 5, 5, 5, 5, 10, 15, 5, 7, 15, 7, 7. І тут написано, значить, хілати, от хілатіни. Залізо у мене є, фосфор, калій є. Потім у мене є універсальний. І я в цьому році купила отакий Сізан Ультра для росту плодів. Хоч у мене їх і мало, але я один раз побризгала помідори. Мені просто цікаво. Ну, я вам скажу, що мені здається, що нічого воно толком не допомагає. Квіточки не сильно зав'язалися, і як була гарна погода, то вони і так хорошо помідори в'яжуться. Ну, а тепер по черзі я вам розповім, як я їх додаю в ґрунт.
Зимою я не підживлюю рослини від слова зовсім. <clears throat> Ну, коли я бачу, що розпочинається вегетація, хоча б одна рослина прокидається в моєму садочку, починається підживлення із формули. Я під рослину підливаю отакий гумат, розконцентрат, це тут гумати і тут є НПК мікроелементи 15-7-7. От тут преимущество займає це азот, і рослинам для того, щоб вони гарно пішли в ріст, потрібен азот. Потім дивлюсь по формулі, от можна підливати вже десь після, в червні місяці розпочинати оце 5-5-5 формулу, одинакову пропорцію. І вже під кінець вегетації, коли вже плоди наливаються, то я даю підживлення от отаку формулою, це гумати, ну, перевищує, от ви бачите, азоту тут зовсім мало і НПК зовсім друге. А хілатинами, от хілатини, я вже дивлюся по рослинах. Якщо я бачу, що на листочках що там якісь прожилки трошки не такі жовті, то я можу додати, замінити гумати я завжди даю під корінь, це значить у землю. А хілатини я також розвожу, додаю по. От тут є інструкція, як її розводити. І я не по листу, по листу я рідко користуюся підживленнями, я також їх даю під корінь. Що в горшках ростуть у мене рослини, що квітам, що моїм оцим цитрусам і екзотам, що ростуть у відкритому ґрунті. Підживлення вони всі получають одинакове. У мене порції, оце я вам вже сказала, 1,2 літра, але є такі маленькі бутилочки, тому що у кожного з нас різна кількість рослин. І я от ще раз вам показую хілатин універсальний, хілатин фосфор калій, хілатин залізо і розконцентрати я вам показала з формулами. В цьому році я ще взяла отакий Сізарин Ультра для росту плодів. Але я оприскувала помідори, щоб для кращої зав'язі. Ну, коли пішла жара, то вони все одно погано в'яжуться.
Кормить рослини я свої кормлю, дивлюся по росту рослин. Якщо вони в дуже активному рості, то зрозуміло, що я там раз у 10 днів стараюся підживити. Якщо рослини, от зараз в мене вони в доброму стані, і лишні оці всякі додати там добавки їм, я думаю, що це буде залишнє, тому я кормлю де-то в середині місяця і на початку місяця. От вони у мене, мабуть, сьогодні або завтра получать гумат. Гумат уже оце 5, 10, 15 я вам показала. Або можна універсальним хелатином підживити. Там рівні пропорції, там також додають всякі мікроелементи. Але ще у мене для городу я в цьому році купила там калій окремо в порошок чи гранули, калій і фосфор, по-моєму. Я ще купила там фосфорні також добрива. Но деревам я це не даю. А квіти, от, допустимо, у мене орхідеї, я їх, коли на початку весни я всім підсипаю осмокот, за який я вам хочу сказати, що я під кожну рослину, ну, десь по жмені вношу також. Але осмокот розпочинає свою роботу тільки тоді, коли вже жарка погода, коли земля прогріта гарно, тоді вона вже розкриваються ці шарики і мінерали всякі поступають в землю. Тому я стараюся влітку орхідеї майже не підживлювати, тому що у кожної рослини є підсипаний осмокот. Осмокот у мене формула я не беру в рівних пропорціях, стараюся вже більше взяти, де фосфор, калій, тому що робота дійсно розпочинається тільки літом цього добрива. Можна також я, ну, в минулих роках брала в рівних пропорціях МПК. Тому, ну, я думаю, що в кожного з нас, хто вже привик до якогось добрива, і ви знаєте, що вони діють хорошо, то нема їх смисла міняти. І якщо вони є в продажі, вашим рослинам вони підходять, то купувати, ну, я практикувала і купувала всякі добрива, і дуже дорогі, і дешевші, але працюють вони практично одинаково.
Ще є таке добриво, це є плантатор, є плантафол, є мастер, це від різні просто виробники. Але я ще раз вам хочу сказати, що от формула, от, бачите, 20-20-20, у мастера теж 20-20-20, тут плантатор от у мене 10-54-10, різні формули, тому ви просто можете в магазинах, у крамницях для квітів, насіння, ви можете спросити, і таке теж добриво вам підходить, підійде, тому що практично це все одна формула, і воно практично одинаково і діє на рослини. Ну, от коротенько я вам розповіла про свої добрива, чим я підживлюю. Те, що є в магазинах, я не заморочуюся, купую, ви бачите, рослини в хорошому стані в мене. Оприскувати від всяких шкідників також я оприскую тим, що є в магазинах, але практично я все заказую через інтернет, тому що мені так зручно. Воно приходить на почту, я тільки пішла, забрала, і на цьому я задоволена, і мої рослини задоволені. Хочу побажати всім хорошого, доброго настрою, здоров'я, найшвидшої нашої перемоги і слава нашій Україні і нашим героям. До побачення!